Що, вирішили ми все-таки під культиватор пускати ріпак. Зараз під'їхав до Дениса, міняє стійку, то що я казав, що підігнуть. От бачите, зверху нова, а знизу та, що підігнута. Ось така картина. А в роботі це виглядає отак, бачите? От рівно, рівно, рівно. І хопа, канавка. От, оце робить ця підігнута стійка. Вона лізе на той світ. Виходить така картина. Ну, трошки є там, де очаги, де трошки ямка, залишається ріпачок. Но ми вирішили, що другу культивацію робити не будемо. Краще додамо сплошняк разом з ґрунтовим і буде нормально. От бачите, культиватор йшов і крайня стійка от робить канавку таку. От. Зараз поставимо нові стійки. Велес нам прислали безкоштовно по гарантії. Зробимо і все буде порядок. Буде рівненько, як яєчко. Так що багато хейтерів зараз нападе, скаже: Велес, українське, якесь не таке. Чуєте, воно і джондіри, і Вадерштати, і будь-який агрегат. Все воно може ламатися, залізо. А, ну, наприклад, от ми зіштовхнулися з джондіровським оприскувачем. Жнива перемоги нам надали. І сервісом, наприклад, от Агрістар. Ну, щоб ви розуміли, там були поломані заглушки. Ну, він був розморожений. Коротше, новий оприскувач двадцять четвертого року, але його розморозили. Там заглушки на штанги розморозили. А, два там коліна, ну, пластмаса. І от вся епопея з сервісом була близько, ну, трьох тижнів ми не могли виїхати працювати. Бо поки сервіс там знайде ці запчастини, їх немає, наприклад, по Харкову, їх не було в наліччі, їх звідкись там відправляли. Коротше, три тижні ми просто чекали. Дзвониш там одному, дзвониш другому, вони, ну, не розуміли, хто їх буде вести, ті запчасти, коли вони будуть. Велесу набрав, так і так, така картина. Все, через дві хвилини тобі передзвонює менеджер, який е- займається відправкою цих запчастин. Ну, точну адресу, куди відправляти, все. Ну, вчора ми буквально побалакали, це була п'ятниця, е- о третій годині дня. Сьогодні, от, щоб ви розуміли, сьома вечора субота.
Стойки ставляться на культиватор. Так що, що не кажіть, там багато хто, о, та ти Велес, Велес. Велес це топ. Ну, на сьогоднішній день, як український виробник. У нас багато агрегатів велесовських, і ми задоволені. І є агрегати, яким вже тринадцять років, і питань нема, воно працює. Ну, понятно, що там десь воно підварено, ще щось. Но в тих условиях експлуатації, з, скажімо так, з, з тими працівниками, які на них працювали, це не кожен Джон Дір виживе, я вам так скажу. Ну, культиватор до нього, от, як зараз розібралося зі стойками, питань нема. Робить рівненько, вирізає. Ну, дивіться, яка маса рослинних рештків. І що виходить? Ну там ріпак, він то є, просто що він померз. Що, Денчик?
Наступна.
Наступна оця теж підігнута.
Ти впевнений?
Да. Ну, це ж от зараз знімеш, теж приміряємо. Вона не така підігнута, як ця, але по-любому підігнута.
Просто я так приміряв, наче нормально.
Ну, зараз подивимося. Зараз нову прикладемо. Ну, ця явно, ну, вона риє, капець. Чуєш, а де оці стремянки? На базі?
Щас я подивлюсь, може вони в мене є.
Бо я ж привіз сюди теж стійку.
Та я понял, подивлюсь зараз, може вони в мене лежать.
Ну, я там ото на полу побачив, що лежать вони. Ну, там стремянок не було.
Я їх під, під стілаж клав.
Не було там стремянок.
Ні, стремянки може може бути. Або вони, чуєш, Т сто п'ятдесят воно.
Ну, ще, якщо що, я з'їжу ще. Короче, хто каже, залишайте той ріпак. Хто каже, культивіруйте. Ну, вже вирішило, як техніка тут працює. Не будемо ми грати в цю рулетку. Поки волога є, будемо його пересівати. Та й грець з ним, як то кажуть. Ми намагалися, якщо що, ми і сівалочкою тут і добрива внесли, і гербіцидом спрацювали, потратили кошти. Ну що, ну. Що, що має відбутися, щоб він воскрес? Лити сюди ще амінокислоти, якісь добрива, ну, не знаю. Коротше, все, рішення вже прийнято. Буде він Не буде він жити в цьому році, буде тут соняшник. От производительність Ловола тринадцять нуль чотири, дивіться. Сьома вечора, гру- грубо кажучи. А, виїхав він десь о десятій, о десятій ранку. двадцять п'ять двадцять сім гектарів він зробив. От. Шестиметровим культиватором. Ну, я вважаю, що до кінця дні там тридцять тридцять п'ять, часов до дев'яти, до десяти, ну до дев'яти десь він би робив. А ну, приклади, подивимося. І не, не тільки крайні, це ми їх на край просто переставили.
Та ну чуєш.
Ну, вона підігнута все одно.
Трошечки, трошечки, он дивись.
Ні. Ну там рівніше. Опа.
Так би сказати, що можна було ще попрацювати.
Ну, це знаєш, така, якщо що. Та ні, вона підігнута, диви.
Ну да.
От я зараз стик складуся.
Якщо так, то да.
А ну, положив тут ровно. Щоб зверху зійшлася вона.
І виходить, отут, бач, тут як ізгиб є, а тут, а тут вона вирівнюється, бач?
Ну, плоскость, ну, вона погнута.
От якщо придивитися, тут є такий згиб, який йде по металу.
А, а тут рівно.
Бачиш? А тут вона вирівнюється.
Ага, ну подивись, подивись.
Ти, ба- ти бачиш? Ось.
Ну да, тут вона як фігурна нова.
Да, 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 да. А тут вона рівна. Диви. Тобто в неї нема оцього, я не знаю, як він правильно називається, який, напевно, там смягчає це, оці удари там на кочках на якісь.
Угу. Ну, короче, став нормально. А, подивись, стремянки є чи немає, якщо що, я погнав.
А, давай. А, точно, тут нема. Це ж Лаволовський Санін трактор.
А де?
В Т сто п'ятдесятому. Там відерка така маленька біле. І там, коротше, все.
Блядь, там же ж хламидня.
Ну, <laughs> помер трошки Т сто п'ятдесят.
Так що мені треба привезти?
Коротше, дивись, там є отакі ось, як пешки.
Получається, дві стремянки має бути.
Е, так, дві стрімянки, е, там гайки, е, гровер і шайба має бути на цій, на стрімянки.
І два болти оці що.
Зараз ще подивлюсь, скільки їх треба. Раз. А, ні, раз. І на той стороні, начебто два.
Два.
Ну, вони мають бути, бути в, в цьому відеречку. Ти його побачиш, якщо відкриєш, тільки відкривай з водійської сторони, і, бо ти так не долізеш, бо там трошечки ми розбирали двіжочок.
Я бачу. Добре. Ну ти скручуй їх.
Да.
І якщо будеш готовий, ти мене не чекай, ра- працюй, я під, підвезу тоді.
Та я понял.
Этот.
Ти ж зараз висить.
Будеш хабатиться. От, ще дві стійки привіз. Ну там ще є посередині такі, щоб в мене до них питання були.
Забереш цей
Ну я ж приїду ще. На краю ложи, я там розбери. Так, поїхав на базу. Зараз будемо дивитися, де у нього там болтики, гаєчки. Це такий парень може і подставу устроїть, буду зараз там шукати три дня. Поки їдемо на базу, хочу ще побалакати тут стосовно е- виробників сільхозтехніки, того ж Велес. Знову ж таки, окрім якості, ціна, якість е- сервісу, ще ми маємо такі плюхи, як е- держкомпенсація. От ми купили культиватор, подались на компенсацію, вибачаюсь, двадцять п'ять відсотків. От вартує там культиватор сімсот п'ятдесят вісімсот тисяч, ви через два-три місяці отримуєте компенсацію двадцять п'ять відсотків. Ну, я вважаю, що це норм. Ну, купили ми, наприклад, трактор, да, який не українського виробництва, китайці. Там два мільйони трактор там, з копійками. Компенсації нема. Ну, нормально. А сівалка, наприклад, там велесовська, сука, там мільйон двісті, мільйон п'ятсот стоїть. Ну, отримати плюху такого, бусик наш поїхав. До речі, кому треба бусик Mercedes Vito, звертайтесь. Коробка автомат, мотор новий, ну як новий, з розборки, машина приїхала з Англії, сто вісімдесят тисяч пробіг. Коробка теж з нього, мотор, коробка поміняні. По ходовці там зроблений, перероблений. Ну, трошки його треба підварити. Ну, це в них така болячка в цих машин. Якщо комусь цікаво, звертайтесь. Можу і на кукурузу, і на соняшник помінятися, і на що угодно. І живими грошами, і криптою, ну, любі варіанти. Так що, ну ми, наприклад, от нам потрібно, треба буде плуга купувати на, на осінь. Всі там Лемкен, Лемкен, не знаю, я бачу велесовські плуги, вони не, не хуже працюють. Я знаю, що в мене запчастини завжди до, до нього будуть на наступний день. Я знаю, що е- і з менеджерами завжди можна там на будь-які умови, на будь-які комплектації домовитись. Е, якщо треба щось переробити, завжди вони підуть на зустріч, завжди допоможуть. Ну, я на сьогоднішній день вважаю, що треба брати українське. Понятно, що John Deere, ну от, наприклад, Джон Діровський це оприскувач, зараз покажу.
Ось. От він коштує, ну скільки, ну тисяч сімдесят. Да, крута техніка. А, питань нема, все зручно, все чітко, лє. А, ну ціна, вон стоїть Богуслав, який коштує там втричі дешевше. Ну сказати, що він якось якусь другу роботу робить, ну, я б не сказав. Тобто, якщо ми будемо купувати е, новий оприскувач, ну ми то будемо його купувати, то вірогідність того, що це буде Богуслав, ну, вісімдесят відсотків. Бо це, да, техніка хороша, але вона, ну, дуже дорога. І опять же, купимо той Богуслав і отримаємо компенсацію. І з запчастинами питань не буде. А як на цей три тижні везли запчастини, ну не знаю, таке собі. Причому, що там запчастини, ну, ну безпонтові просто, ну, там елементарні речі, там заглушки, які мають бути усюди. Так навіть у нас на лоскі, ну нема таких запчастин на нього. На той пішов, все, що хочеш купити. Ну, він у нас пострадав при прильотах, там треба ним займатися, відновлювати чи не відновлювати, ще будемо дивитися. Та, мабуть, будемо відновлюватися. Так, відьорка. От де мені тут знайти відьорка? Дивіться, яка хламидня. Ну то він як поламався. Вони ж везли запчастини, думали там на місці його відремонтувати. Так, відьорка. Оце воно, це відьорка. Як ви думаєте? Да, вон лежать стремянки якісь. Мабуть, я йому все відьорка відвезу. Хай там сам розбирається. Ах. Хороший трактор. Трошки нас підвів, але це техніка, це все буває. Всіх і, і дафи летять, мучаються он із європейськими моторами. Сюди хороший моторчик підкинуть, він буде нормально себе чувствувати. Кабіна комфортна, з кондиціонером. Резина висока. Що там, Марк?
Вася за столиком, пока, пока не растерял.
Та положите на развод, хай там лежить.
А куда я?
А, ну сейчас я в машину кину, секундочку. Опа. Сейчас, сейчас. Давайте. Дякую дуже. Короче, робота хлопцям буде. Треба буде Т сто п'ятдесят робити. На зілу вже спалили щеплення. То вже треба буде щеплення робити. Ну він то їздить, ну вже воно там довго не відходить. Тоже з зілом не знаю. Скільки років Скільки маш... цих машин не було, і газони перероблені, і зіли, і хто їх тільки не робив, і приїжджали і контори спеціальні робили нам. І у нас там різні спеціалісти робили це. Ну, не ходить воно, не ходить. І покупали, і переоб... комплекти ці, і колокола переоборудовані, і що тільки не робили. Не ходить. Двічі на рік ти робиш це щеплення. От він, щоб два місяці відкатався, там, поїхав, п'ять-сім тисяч потратив і два-три дні времени. Тоді воно буде їздити. Ще, ще два-три місяці. Не знаю. Є люди, які от воно у них працює і все, їздять десять років туди не заглядають. У нас, я ж кажу, ну, хто тільки не робив, на яких тільки там і газони, і два зіла було. Не працює. Так, добре, летимо до Денчика, хай збирає. Покажу вам результат після того, як поміняли всі стійки. Поставив усі стойки, поміняв. Зараз будемо дивитись, яка різниця в роботі. Я думаю, що буде ровненько все. Ну, бачите, шість метрів. Ну, сказати, що він його чувствує, я б не сказав. Чітко йде. Так, от у нас попередній прохід, канава. Дивимося, що тут у нас. Канав немає. Все чітко, рівно. Бугорок, ну бугорок. Чи то попередній прохід, чи, чи то від катка. Угу, порядок. Якось так. Так, дивимось. Ще. Хай хоч кружок зробить, щоб я вже мог спокійно поїхати далі. Грудка, звісно, місцями є. Ну нічого.
Диски сюди не варіант заганять, бо пересушимо. Да, ну це бугарок, це від катка. Воно так, він багат, багатенько перекрив. Він же ж привик без крайніх стоїк їздить. Зараз знову приловчиться, перекриття робить трошки далі. Буде порядок. Ох і пилюга. В цьому році я не знаю, пилюга така страшна стоїть. Це клон оцей, що е, на воздухання. Е, дуже крута штука. У повітряний фільтр май, майже пилюка не йде. Бачите, ще він, ну, годиться. Ну, то у нас права сторона рила. Зараз цієї проблеми нема. Все чотенько. От. Ну, а тут, ну, буває такі невеличкі бугарки, він залишає за рахунок перекриття. Ну, це терпимо. Ну, взагалі-то я задоволений. Питань нема. Грудка ця, ну що ти її зробиш? Він не глибоко працює, він до п'яти сантиметрів працює. Ну, виміляти його, ну, не бачу сенсу. Така суха земля, бачите, вона зверху така, як камінь. Так. Дивимось. Годиться. Ну, там, де ріпачок трошки не довирізав він, ми додамо сплошняка в, разом з ґрунтовим гербіцидом, і буде порядок. Бо я не бачу сенсу тут ще робити одну культивацію. Нормальний фон.
Оці бугорки невеличкі, воно сівалочку розрівняє, буде порядок. Опять же, там, де більше перекрив, там от бугорок це є. Там, де от, е, скажімо так, встик пішов, нормально. Ну це він зараз, я скажу, ще руку наб'є, бо він без двох стойок крайніх працював. Трошки більше перекривав. Ну а так красота, працюємо. Можу їхати далі.